Всіх вітаю, шановні глядачі. Завжди виникає просте питання. Коли в Україні відбудуться зміни? Та чи відбудуться вони взагалі? Бо якщо читати Конституцію України, то в Конституції України наголошена дуже важлива теза про те, що державна влада в Україні здійснюється на засадах її поділу, на законодавчу, виконавчу та судову. Як саме може державна влада в Україні здійснюватися на засадах її поділу на виконавчу гілку влади? Бо якщо зрозуміти цю статтю шосту, то саме виконавчу гілку влади треба обирати. Бо народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади. Про що наголошено в статті п'ять. Тобто обирати треба виконавчу гілку влади. А що наразі відбувається в Україні? А в Україні відбувається не обрання виконавчої гілки влади, а призначення виконавчої гілки влади. І для того, щоб були зрушення в цьому питанні, треба, щоб президент України був одноосібно головою уряду України. І коли обирають президента України, обирають відразу і голову уряду України. Тобто президент, він же голова уряду України. І тоді можна казати про якісь зміни. І саме стаття шоста Конституції України буде відповідати дійсності в питанні державної влади в Україні, яка здійснюється на засадах її поділу на виконавчу владу, про яку ми з вами і кажемо. Ось тоді можна казати про зміни. Тобто, все, що наголошено в Конституції України, воно повинно відповідати дійсності. А так, як воно є зараз, так, як воно було весь період незалежності України, то воно не відповідає ніякій дійсності і про які зміни казати не варто. Тому варто розуміти кожні ці моменти, а ці моменти дуже важливі, для того, щоб в Україні відбувалися зміни. Тому, шановні глядачі, ці питання важливі для кожного і кожен має це розуміти. Саме в Україні будуть зміни, коли буде здійснюватися виконання Конституції України. Всім вам дякую. Якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, поширюйте наше відео, ставайте підписниками і давайте разом робити все для того, щоб в Україні дійсно відбувалися зміни. Всім вам дякую, до нових зустрічей.